Через бойові дії на Донеччині не працює понад половина притулків і кризових кімнат для постраждалих від насильства у сім'ї. Про роботу шелтерів на брифінгу розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької ОДА Лілія Золкіна.
До війни у нас було 30 таких закладів. Це були притулки, це були денні центри з кризовими кімнатами, це були спеціалізовані служби. Але, на жаль, з початку повномасштабної війни багато було зруйновано таких закладів.
За словами Лілії Золкіної, наразі на Донеччині працює лише 13 шелтерів, де можуть знайти прихисток постраждалі від домашнього насильства.
Це притулок Мирноградський, який зараз працює як денний центр. І зараз ми працюємо з міжнародними організаціями, щоб поставити там бомбосховище і щоб притулок мог працювати вдень і вночі. Тому що випадки є, і є жінки, які погоджуються виїхати. У нас працюють денні центри у Покровську, у Новогродівці. У нас працюють спеціалізовані служби і працюють мобільні бригади.
Крім того, у січні 2024 року на Донеччині планують відкрити ще 5 подібних шелтерів. Зараз там тривають ремонти коштом місцевих громад і субвенції Мінсоцполітики.
Наших 5 громад прийняла участь у конкурсі і зараз будують, відновлюють, можна сказати, старе приміщення. Це буде відкрити денні центри з кризовою кімнатою у Краматорську і у Новогродівці. Денний центр соціально-психологічної допомоги пострадавшим від домашнього насилля в місті Добропіллі, і буде відкриті дві спеціалізовані служби.
Постраждалих від домашнього насильства жінок з дітьми спеціалісти управління зараз вивозять у прихисток організації «Мартін Клуб», що знаходиться у Дніпрі.
Мартін Клуб за допомогою міжнародних організацій створила багато сервісів для постраждалих від домашнього насилля. Це і притулки, і мобільні бригади, і денні центри, і так далі. І є така домовленість: якщо у нас є жінка, яку треба вивести з дітьми на реабілітацію у цей центр, ми телефонуємо на мобільну бригаду Мартін Клуба, і на кордоні Донецької і Дніпропетровської області ми передаємо цю сім'ю, і вона потрапляє в цей притулок і знаходиться там протягом 3 місяців. Якщо буде не вистачати часу для реабілітації, час буде реабілітації подовжений.
Нагадаємо, в Україні за коротким телефонним номером 1547 цілодобово та безкоштовно діє гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей.